А я люблю робити різдвяні закупи завчасно. У вас є якісь симпатичні подарунки до свята?
А як вам ці кристали?
Ха-ха, схоже на розбиті скельця.
Ви що, з поліції?
О, а це у вас щось новеньке?
Дядьку Стен?
А можна нам до харчевні? Ми їсти хочемо.
Їсти хочемо.
Звичайно, щойно цей тип що-небудь купить.
У вас є таке саме з іншим звіром?
Може замкнути його тут?
Пума чи краще пантера? Пума чи краще пантера? Пума чи пантера?
Таємниці Ґравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша. Задрипана харчевня.
Шав! Геть!
Кава, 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 кава.
Давай, давай, давай! Так, круто! Давай, давай!
Ледача Сюзен, мій крихітний промінчик сонця, де ти була вчора?
Мене вдарив автобус.
Ха-ха-ха, прикольно ти!
Дякую.
Ти ж ділиш страви, правда?
Можливо. Морг.
Чудово! Тоді ми візьмемо чверть страви номер 7, безплатну салатну заправку для дами і трохи кетчупу для хлопчика.
Але, дядьку Стен, я хочу оладки.
З цього новомодного борошна? Ха! Я ж не мішок з грішми! Сховайсь!
Переможцю безплатні оладки.
Спокійно, будуть вам оладки. Я виграю їх, побивши цього здоровання.
Цього здоровання?
Побивши?
Він сказав! Він сказав!
Що? Що тут смішного?
О, не ображайся, Діппер, але ти ж ніяк не взірець мужності.
Гей, я якраз дуже мужній. Навіть можна сказати, взірець мужності.
Глянь правді у вічі, малий. Ти не маєш м'язів, пахнеш дитячим кремом і не забувай, що було у вівторок.
Дискобар, я зайду, тебе знайду. Не заходь, не заходь!
Ти слухав дівчачу ісландську поп-сенсацію «Баба»?
Ні, <laughs> я не... Це не важливо. Ну, послухайте, чого ви? Я дуже мужній. Бачите волосся на грудях?
А, засліпив!
Прикрийся, прикрийся!
Мої очі!
О, Боже. Ну все, песимістичні родичі. Приготуйтесь з'їсти свої слова і тарілку смачних оладків. Добре, Діпер. Час здолати цього здоровання. І раз, і два.
Годі чухатися!
Ти гарненький пупсик.
О, що? <laughs> Ця штука поламана. Вона точно поламана. І, мабуть, мільйон років там мотор вже накрився або...